Мир людям у ньому. Ми приходимо сьогодні, щоб приготувати шлях для приходу чудотворця Миколая.
Діти Божі, сьогодні він особливо близько, бо коли сльози та тривога огортають серце, святий Миколай стоїть біля нас та молиться разом з нами.
Він дбає про діток, потішає самотніх, надихає тих, хто служить Україні.
Та скільки нині болю, скільки дітей чекають батьків із війни, скільки мами плачуть уночі.
Ось чому ми прийшли з небесною звісткою, що каже, любов сильніша за страх.
Ось повернувся з передової на коротку відпустку і скажу вам, діти, там на сході, де гуркотить війна, де земля здригається від снарядів, найбільше підтримує молитва.
Молитва дітей має особливу силу.
Так, коли отримуєш маленького листа із словами "Повертайся живим", то ніби сам Миколай торкається плеча і каже: "Я з тобою, тримайся".
А твою мужність береже Бог.
А ми всі дуже хочемо миру, щоб знову діти раділи, щоб небо було світле, щоб ніхто не боявся ночі.
Я щодня бачу, як у нашій парафії люди приносять консервацію, теплі речі, плетуть маскувальні сітки, приносять листи, малюнки. Це жива любов, ми всі допомічники Миколая. Саме такі пакунки інколи рятують життя, бо разом з речами в них тепло рідної домівки і відчуття, що ми не самі.
Слава Ісусу Христу, дорогі діти Божі! Як радісно бачити вас у храмі Господньому. Я прийшов до вас не тільки з подарунками, прийшов із молитвою, Божим миром. Ви найцінніший скарб України. Кожна ваша добра справа, кожна молитва, навіть найменша, здіймається до неба, як пахучий кадиловий дим. Сину України, твоя відвага, твоя жертва є великим свідченням любові. Так як колись ти захищав невинних, так сьогодні ти захищаєш рідну землю.
Я дякую вам, владико Миколаю, прошу тільки одного, щоб Бог беріг всіх наших захисників і привів нас живими додому.
Молюся за вас щодня, адже молитва церкви – це міцніша стіна, ніж будь-який мур. А ти, добра дитино, нагадуєш мені про мої власні справи милосердя. Бо коли ми допомагаємо іншим, ми найближчі до Христа.
Ми старалися, святе Отче, але інколи втомлюємось.
Пам'ятай, добро втомлюється, але не перестає бути добром, і Господь Бачить кожен твій крок. Ну що ж, мої дорогі, скажіть мені, чи молитесь ви за родину та Україну? А чи слухаєте своїх батьків? А чи допомагаєте одне одному? Ну от і добре, адже кожна ваша добра справа – це маленька перемога добра над темрявою.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Хто, хто тішить твої двори,
Ми вони повіхто
ти на землі і морі, все борониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю.
на морі пропасти Миколаю. Не борониш від напасти, не даєш йому Миколаю.
Все борониш від напасти, не даєш йому пропасти,
А хто ми вітає? Ой,
Його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло, Миколаю.
грає, ой, ой, Миколаю.
Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло,
Боронить душу Миколаю. На милу, ой, дай, дай, на Україну милу. Миколаю. Миколаю.
Дітки, хто бажає отримати якісь пакуночки, можливо, розказати віршики, підходьте.